Всім привіт! Огляд на S R M дев'яносто два нуль один. Компанія S R M заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у Китаї, виготовляє різні ножі, інструменти та інші речі. S R M дев'яносто два нуль один – це досить бюджетна модель, яка коштує приблизно сімсот тисяч гривень, тобто до двадцяти п'яти доларів можна взяти його. Давайте почнемо з характеристик. На руків'ї у нас йде еф ер ен, досить цупкий та надійний, сталеві лайнери з полегшенням. На клинку сталь вісім хром тринадцять монадій, замок Ambilock, щось схоже на Axis Lock. Загальна довжина ножа двісті п'ять міліметрів, клинок вісімдесят дев'ять міліметрів. Товщина клинка три і один міліметр та вага ножа всього вісімдесят чотири грами. Кліпса глибокої посадки та її можна поставити на обидва боки. Також є темля-, темлячний отвір у бекспейсері. Відкривання ножа відбувається за отвір і є досить зручним. Механіка ножа хороша. Пружини в ножі можна поставити такі самі, як і від Benchmade в Axis Lock. Тобто їх не проблема купити та замінити. Руків'я ножа досить зручне та приємне. Кліпса досить м'яка та легко сідає на ш-, на джинси. Сталь ножа вісім хром тринадцять монадій – це нержавіюча сталь, яка досить легко правиться, але і легко за-, затуплюється. Я вже цей ніж переточував та часто його поправляю. Давайте порівняємо його з іншими ножами популярними. Paramilitary два, Kershaw Link, Victorinox дев'яносто один міліметр. Як висновок, це недорогий ніж, досить якісно зібраний та якісно зроблений. Має повноцінні розміри і виконує більшість задач, які вам потрібні на E D C. З недоліків я би відмітив те, що тут досить простенькі матеріали, сталь вісім хром досить швидко тупиться, еф ер ен є недорогим матеріалом, але надійним. Також ця модель виготовляється і в інших варіаціях з сталлю ді два або десять хром, з руків'ям джі десять або мікарта, але ціна на ці моделі вже є більшою – до сімдесяти доларів. Детальніше ви можете ознайомитися на сайті. Підписуйтеся на мій інстаграм та мій телеграм, там також багато цікавого. А також пишіть в коментарях свою думку про цей ніж. Всім дякую за перегляд, гарного дня та підтримуйте українське військо.